Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 13, 14, 27. А як побачите мерзоту спустошення, що настане там, де їй не слід наставати, хто читає, хай розуміє, тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають в гори, ті, хто на покрівлі, нехай на діл не сходять, ані не входять до своєї хати, щоб узяти щось із неї. А хто у полі, нехай не повертається назад узяти свою одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб це не сталося зимою, бо дні ті будуть таким лихом, якого не було від початку світу, що його сотворив Бог, аж понині, і ніколи більш не буде. І якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних, що їх вибрав, він укоротив ті дні. І коли вам хтось тоді скаже: ось тут Христос, або ж глянь онде, то не вірте, постануть бо месії неправдиві та пророки ложні, й чинитимуть знаки та чуда, щоб, оскільки можна, одурити вибраних. Ви ж зважайте, я сказав вам усе заздалегідь. За тих же днів після того горя сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба і сили небесні стрясуться. І тоді узріють Сина Чоловічого, що йтиме по хмарах, з великою силою і славою. Тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних з чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Амінь. Євангеліє від Марка 13, 14, 27. Велика скорбота Єрусалиму. Прихід Сина Чоловічого. Ісус сьогодні передвіщає знищення Єрусалиму і великий утиск через це римлян на юдеїв. Але Господь є вірний і люблячий, і Він скоротив той час, щоб його вірні благодаттю були спасенні і врятовані. Отець є завжди вірним, і питання стоїть тільки одне: чи я вірний Отцю? Чи я роблю згідно з Його святим Словом, чи може соромлюся Його? Бог саме для того дав вільну волю, щоб я сам прийшов до Нього і перебував з Ним весь час. І тоді матиму благословення. Перші християни терпіли переслідування, в тому числі через римлян. І Бог говорить, що скоротив цей час.
Єдиний Ісус, Син Бога Живого, є Месією і Христом. Немає і не буде іншого Месії. Може бути наслідувач, лжепророк. Але завжди кожен проповідник повинен вести до Сина Божого. В центрі має бути Ісус. За цим я зрозумію, що цей проповідник є Божим і працює на Отця і Царство Небесне. В кінці Ісус знову прийде і збере весь люд і буде судити, кого за милосердям, а кого за справедливістю, залежно від того, чи я за життя був милосердним, чи може справедливим. І в той день буде зрозуміло всім, що кінець світу прийшов, і що Ісус Воскреслий прийшов по свої вівці. Ісус все заповідає, щоб я був готовий. І неважливо, чи це Він прийде швидше, чи я до Нього швидше, бо результат той самий, важливо інше. Щоб кожної хвилини я був з Отцем і пам'ятав про прихід Ісуса в Слові. І тоді мої діла, слова, думки будуть згідні з словами Ісуса. А якщо щось і не так буде, то Ісус залишив себе в тайні святого причастя і дав владу священникам відпускати гріхи. Я приймаю рішення жити так, щоб не боятися зустрічі з Ісусом в цей момент. Я його брат і улюблений син Отця, а це означає, що і діла, і слова, і думки мають в мене бути відповідними до цього царського титулу. Духу Святий, облічай мене з зла, щоб я його відкинув і жив за законами Ісуса, жив у злагоді з Отцем і чинячи добро людям, і проводячи людей до Ісуса і до Отця. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, ним ведених усіх справ. Амінь.